Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми говоримо про літні фрукти для дошкільнят. То чому ж літні фрукти так важливі для дошкільнят? Джерело вітамінів та мінералів. Фрукти містять вітаміни, особливо вітамін С, антиоксиданти та мінерали, наприклад, калій, які підтримують імунну систему, сприяють здоровому зору та зміцнюють кістки. Забезпечення рідиною. Багато літніх фруктів, таких як кавун та диня, складаються переважно із води, що допомагає запобігти зневодненню у спекотну погоду. Джерело клітковини. Клітковина, що міститься у фруктах, покращує травлення та допомагає запобігти запорам, що часто трапляються у дітей. Натуральна солодкість. Фрукти є чудовою альтернативою шкідливим солодощам, задовольняючи потребу дитини у солодкому без додавання рафінованого цукру. Які літні фрукти варто включити у раціон дошкільнят? Обирайте фрукти, які легко знайти у сезон, адже вони будуть найсвіжішими та найкориснішими. Ягоди: полуниця, малина, чорниця, смородина багаті на вітамін С та антиоксиданти. Важливо пам'ятати, що полуниця може бути алергеном, тому поступово вводьте її у раціон. Вишня та черешня містять вітаміни, мінерали та антиоксиданти. Перед тим, як давати дитині, обов'язково видаляйте кісточки. Абрикос та персики – джерело вітамінів А та С, а також клітковини. Вони легко засвоюються та мають ніжну текстуру. Слива допомагає нормалізувати травлення завдяки високому вмісту клітковини. Кавун та диня ідеальні для втамування спраги у спеку, оскільки містять багато води. Важливо обирати стиглі фрукти та ретельно їх мити. Яблука та груші. Хоча ці фрукти доступні цілий рік, літні сорти особливо смачні та соковиті. Їх можна давати як у сирому вигляді, так і запікати. Практичні поради для батьків. Мийте ретельно, завжди мийте фрукти під проточною водою, навіть якщо ви збираєтесь чистити їх від шкірки. Нарізайте зручно. Для дошкільнят нарізайте фрукти невеличкими шматочками, щоб дитині було зручно їсти та уникнути ризику подавитися. Пропонуйте різноманітність, заохочуйте дитину пробувати різні види фруктів, щоб забезпечити широкий спектр поживних речовин. Будьте прикладом, діти наслідують дорослих. Якщо ви самі з задоволенням їсте фрукти, дитина також буде охочіше їх споживати. Експериментуйте із подачею. Зробіть фруктові салати, смузі, додавайте фрукти до йогурту або сиру. Можна спробувати кумедні фігурки із фруктів, щоб зацікавити дитину. Не змушуйте, якщо дитина відмовляється від якогось фрукта, не наполягайте, спробуйте запропонувати його пізніше або у іншому вигляді. Зважайте на алергії. Пам'ятайте, що деякі фрукти можуть викликати алергічні реакції. Вводьте нові фрукти поступово та спостерігайте за реакцією дитини. Дякую вам за увагу.